Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Доля яхти Медведчука. Що вирішили робити із заарештованим минулого року у Хорватії судном кума Путіна? Дивіться просто зараз. Я Соломія Вітвіцька. Це Т С Н. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було цікавіше. Ну а далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Наймиліше відео, коли ворожа Б М П більше не буде кошмарити наших бійців.
Їм заміни практично немає, без них перемогти нереально.
Як працює рота ударних дронів сто вісімнадцятої бригади в районі Роботиного? Недостатньо інформації.
Росія несе повну відповідальність за життя українських військовополонених. Ми наполягаємо на міжнародному слідстві.
Які заяви пролунали на скликаному Росією засіданні О О Н і як у дипломатичних колах назвали це зібрання? Вона чекала його з полону, а він молився, аби кохана була жива.
Будучи там, я їх дуже багато раз похоронив.
Двадцять місяців вони були у полоні і не мали жодної звістки одне про одного. Зворушлива історія кохання далі в Т С Н. Наліт на ворожий опорний пункт і взяття у полон окупантів. Сили спеціальних операцій показали кадри реального бою, де спецпризначенці заходять до загарбників у тил, зачищають ворожі позиції та беруть пару полонених. Під Авдіївкою тривають важкі бої, інформують у Генштабі. Там ворог продовжує тиснути на наші укріпрайони, намагаючись захопити місто. Гаряче і поблизу Кліщіївки та Андріївки, це на Бахмутському напрямку. Дещо краща ситуація на Запоріжжі. Там маємо успіхи. Мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров, посилаючись на мапу Діпстейт, заявив, що сили оборони просунулися західніше Вербового. І це лише початок, вважають західні партнери. Так, помічник держсекретаря С Ш А Джеймс О'Брайен припустив, що стратегія українського війська у цьому році буде наступальною, а дії нашої армії будуть зосереджені передусім навколо здобутків у Чорному морі та у тимчасово окупованому Криму. Наші бійці посунули окупантів у Донецькій та Запорізькій областях, так стверджує Інститут вивчення війни. Також ворога відкинуто на північному сході від Завітного Бажання та Зе Ес У просунулися на південний захід від Мирного. Самі бійці визнають, такого успіху досягли не в останню чергу завдяки використанню еф пі ві-дронів. У Запорізькій області в районі Роботиного разом із операторами дронів сто вісімнадцятої бригади працювала і наша знімальна група. Тут, як підмічають журналісти Т С Н, досягнуто паритету у використанні безпілотників між нашими військовими і ворогом. Для того, щоб він принаймні зберігався, ми оголошуємо збір для підрозділу ударних безпілотників літальних апаратів сто вісімнадцятої бригади.
Ця ворожа Б М П більше не буде кошмарити українських бійців.
Цією дорогою підвезуть менше снарядів для російських батарей. Ці окупанти більше не полізуть штурмувати захисників Роботиного. Так працює рота ударних безпілотників сто вісімнадцятої бригади.
З піхоти десь в день двадцять-тридцять десь так в- вражаємо.
У них виходить мінус два відділення щодня.
Да, десь приблизно так.
Для того, щоб еф пі ві-дрон дійсно завдав ефективного удару, потрібно підібратися якомога ближче до противника. Зараз оператори сто вісімнадцятої бригади керують своїм безпілотним камікадзе з укриття, яке знаходиться майже під носом у ворога.
Дронів ще трішки є.
Результат на екрані. Дрон залітає в окоп до окупантів, боєприпас переконливо спрацьовує.
Снаряди в основному використовуємо саморобні.
Це є боєприпас.
Саморобний?
Це з гранатомету. Чіпляється він знизу електродетонатором, та ще треба до цього плата підриву.
Але ситуація на передовій вимагає створення серійних боєприпасів для еф пі ві-шок. Та й взагалі кількісна перевага в дронах стає стратегічним фактором для досягнення перемоги на полі бою.
Їм заміни практично немає, без них е, перемогти нереально.
Росія в цьому плані трошки нас обганяє через те, що в неї це більш потокова історія. Держава більше залучена до роботи дронів. Росія готувалася, знову ж таки, до цієї війни. Вона готувалася до того, що їй доведеться працювати не тільки піхотою, технікою, флотом, а ще й дронами.
В Україні давно настав час різко збільшити виробництво відносно дешевих безпілотних систем державними потужностями. Волонтерських вже замало.
Іменно в цій галузі, ну ніяк. Нам більшість еф пі вішок – це волонтерські.
Проте до ідеї масово збирати безпілотники вдома командир взводу еф пі вішників ставиться скептично. Все, що зроблено в кустарний спосіб, операторам дронів доводиться переробляти власними руками. Прямо тут, на передовій.
Краще лучше все-таки самому не збирати, бо тому що так часто буває, що вона просто не працює. І нам, не нам привезли, нам прийде, приходиться ще щось там, скажімо так, підшаманювати.
Навіть волонтерське виробництво фронтових дронів розвивається просто на очах. Це теж еф пі вішка, але вже з можливістю робити так звані скиди боєприпасів. Тобто у оператора є вибір – застосувати безпілотник як камікадзе або як багаторазовий дрон.
І ще в нього фішка в тому, що він може здетонувати при ініціації на пульті. На ньому висить такий круглий здоровий снаряд направленої дії. І коли ти підлітаєш по противнику, ти можеш його здетонувати прямо в повітрі.
На сьогодні цьому підрозділу вистачає боєзапасу гвинтокрилих камікадзе за рахунок волонтерів. На завтра ситуація може змінитися, і треба визнати, не на користь наших хлопців. Тому до моменту, поки передова отримає від держави обіцяний мільйон дронів, військові бачать лише такий вихід.
Краще донатьте на дрони, на З С У.
І на мавіки, і на еф пі вішки, і на крила, і на все, що завгодно, і на колісні навіть дрони теж.
І сьогодні це той мінімум допомоги фронту, який під силу кожному українцю. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н, один плюс один.
Українські бійці запустили у тил ворога колісний дрон, і той підірвав міст. Маленький і непомітний, він пробрався крізь ворожі пости, потім чотири кілометри їхав окупованою територією і знімав усе на камеру. І вже біля цієї невеликої переправи зухвалий партизанський рейд блискавично закінчився. Міст злетів у повітря. Засідання Ради безпеки ООН із приводу збиття російського транспортного літака Іл сімдесят шість у дипломатичних колах назвали російським пропагандистським заходом. Більшість членів Радбезу на ньому були представлені не послами, а дипломатами нижчого рангу. Заступниця генерального секретаря ООН із політичних питань Розмарі Ді Карло наголосила, що збиття російського військово-транспортного літака Іл сімдесят шість у Білгородській області слід розглядати в контексті вторгнення Росії в Україну та продовження війни. А заступниця українського постпреда Христина Гайовишин повторила, Україна вимагає міжнародного слідства для з'ясування усіх обставин.
We understand both Russia
Наскільки ми розуміємо, і Росія, і Україна проводять власні слідчі дії по з'ясуванню обставин, а Україна попросила про міжнародне розслідування. ООН не має змоги верифікувати слідство, що зараз ведеться. Зрозуміло одне – цей інцидент слід розглядати в контексті вторгнення Росії до України та війни, що триває.
Беручи до уваги всі відомі факти, Україна наголошує, що у відповідності до міжнародного права Росія несе повну відповідальність за життя українських військовополонених. Ми наполягаємо на міжнародному слідстві, аби встановити всі обставини цього інциденту.
Військово-транспортний літак Іл сімдесят шість розбився у Білгородській області двадцять четвертого січня. На його борту могли бути як ракети С триста, так і люди, заявили в головному управлінні розвідки. І додають, того дня мав статися один із найбільших обмінів із початку повномасштабного вторгнення. Отже, що сталося в небі над Білгородом і що потім відбувалося на землі? Кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва нагадає.
Що насправді трапилося з російським літаком Іл сімдесят шість в небі над Білгородом? Чи дійсно на борту були наші військовополонені? Що про це говорять у розвідці? І чому росіяни не допускають на місце не лише міжнародних розслідувачів, а й власних рятувальників?
Як тільки під Білгородом здійнялося ось це яскраве полум'я, росіяни відзвітували, спрацювала їхня П П О. Однак як тільки в тамтешніх високих кабінетах усвідомили, що сталося, версія змінилась. Мовляв, це робота українських зенітників. Далі гірше. На борту були наші військовополонені. На підтримку цієї історії російська пропагандистка Маргарита Симонян викатила список нібито загиблих. Однак з'ясувалося, що найменше вісімнадцять осіб із цього переліку вже обміняли на початку січня. Приміром, двадцять другий номер Максим Коноваленко, який нібито перебував на збитому літаку, повернувся додому ще четвертого січня. Коли сталася трагедія в Оленівці, в інтернеті одразу з'явилися кадри з убитими українцями. Росіяни поспіхом намагались видати жахливу картинку за дійсність і тут. Опублікували кадри з місця падіння літака із заблюреними тілами і навіть українські паспорти. Щоправда, від авіатрощі до публікації минуло кілька днів. Водночас уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що наразі в Україні не бачать ознак того, що на літаку Іл сімдесят шість була велика кількість військовополонених.
За моєю інформацією, ну я не, не можу сказати стверджено, що там дійсно були військовополонені. Якщо б там у росіян були хоч якісь фото, відео, які б вони могли показати, що там знаходились наші військовополонені, вони б це вже використали.
Транспортник Іл сімдесят шість упав у той день, коли планувався обмін. У ГУР наголосили, це мав бути один з найбільших обмінів військовополоненими з Російською Федерацією. Але через падіння цього не сталося. Українську сторону не проінформували, яким саме транспортом вестимуть наших людей. Росіяни також не попереджали про забезпечення безпеки повітряного простору в районі Білгорода, а саме так неодноразово робили під час попередніх обмінів. Президент Володимир Зеленський вимагає міжнародного розслідування.
Росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства.
Росія не дала згоди на міжнародне розслідування. І тут немає чому дивуватись, адже на місце падіння літака там не пустили навіть власних рятувальників. Що вже казати про міжнародних експертів, стверджують у ГУР. Українській розвідці стало відомо, що насправді на борту мали перебувати російські високопосадовці. Однак в останній момент Еф Ес Бе заборонила їм сідати у літак.
На борту справді мали знаходитись декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Але в останній момент їхні прізвища відомі і будуть названі, де матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент Еф Ес Бе фактично наказало їм не сідати на цей борт.
До моргу у Білгороді доставили лише п'ять тіл. За фактом авіатрощі Ес Бе У відкрила кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни. Водночас Україна звернулася до Організації Об'єднаних Націй та Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханням провести інспекцію місця падіння російського Іла. Ірина Прокоф'єва, Т С Н, один плюс один.
Дві дівчинки восьми та шістнадцяти років поранені росіянами на Донеччині. По Мирнограду вдарили ракетами С триста, поранено чотирьох людей, побито сім висоток, школу, підприємство, три десятки авто. одинадцятирічний хлопчик зазнав ушкодження у Новогродівці. Ворог бив по приватному сектору. У Красногорівці, яку окупанти розстріляли із артилерії, загинула місцева жителька. Двома ракетами С триста окупанти атакували Херсон. У власній оселі поранено жінку, пошкоджено дитячий садок, багатоповерхівку та торговий центр. А на область росіяни випустили триста п'ятдесят снарядів. Поліцейський постраждав на Харківщині. Окупанти із мінометів вдарили по Куп'янську. За дві години із артилерії вгатили по сусідньому селу Курилівка. А на село Вільхуватка скинули авіабомбу. сімдесят п'ять ударів витримала Сумщина. Ворог гатив із артилерії, мінометів, скидав вибухівку з дронів. Зруйновані газогони та лінії електропередач. Без світла залишилося майже тридцять тисяч споживачів. Тренування на руїнах. Ворожі ракети влучили у спорткомплекс «Локомотив» у Києві двадцять третього січня. Будівля понівечена, дах обвалився, уламки стіни відлетіли на поле. Розбирати завали почали напередодні. Зі слів працівників комплексу, потерпілий, який увесь цей час був у комі в лікарні, помер. Сьогодні ж молоді футболісти, які тренуються на цьому полі, провели символічну гру. Запросили і нашу знімальну групу. Кореспондентка Т С Н Ірина Коваленко розкаже далі.
Це перше тренування юних футболістів клубу «Локомотив» після ракетної атаки двадцять третього січня. Юні футболісти радо повернулися на домашню арену. Батьки хлопчаків так само радіють, хоча спочатку були шоковані тим, що сюди прилетіли уламки.
Внутрішньо все розривалося. Коли побачила фотографію, ну, ми були шоковані, але намагалися стримати, і ми спочатку синові не сказали.
Але син Алли і загалом уся команда мужньо сприйняли звістку і продовжили тренуватися.
Наші діти, ну, в прямому сенсі вони незламні.
Незламний і тренерський склад «Локомотиву». Вихователі помітили, діти стали тренуватися навіть завзятіше, тим паче, що футбольні поля практично цілі.
Ближню половину трошки осколочно повилітали осколки, які були дуже гарячі, і вони, ну, трошки поприлипали до покриття штучного. Ну, ми там ходили тренерами, да, віддирали їх.
Однак у комплексі немає світла, води та інших комунікацій. Частина роздягалень була у зруйнованому корпусі, тож переодягтися поки немає де. Дітей просять приходити вже максимально переодягнутими у форму. Як варіант, користуватися ось таким наметом. Він опалюється буржуйкою.
Для нас нічого страшного. Для дитини головне, що є тренер, є поле, є друзі, є м'яч, є футбол, і його звичне спортивне життя продовжується.
Керівництво комплексу, незважаючи на великі руйнування, у майбутнє дивиться оптимістично. Тут вже почали набирати нових вихованців дві тисячі двадцятого року народження. Ось так нині виглядає корпус футбольної академії. Тут продовжують розбирати завали, будівля відновленню не підлягає, тож її зноситимуть. Але попри це у хлопців настрій чудовий. Правда, хлопці?
Ірина Коваленко, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один.
Нові правила бронювання працівників від мобілізації. У Верховній Раді готують законопроєкт, який істотно змінить підхід до бронювання і мобілізації. Зокрема, можуть дозволити резервувати співробітників на усіх підприємствах, а не лише критично важливих, зі списку Кабміну. Нова ініціатива також передбачає відмову від прив'язки до розміру заробітної плати, що передбачалося у минулій версії. Головна умова – прозорість компанії та сплата усіх податків до бюджету. Щоб отримати бронь, депутати пропонують ввести підприємству щомісячний фіксований платіж у розмірі двадцяти тисяч гривень за кожного працівника. За документом забронювати можна буде до п'ятдесяти відсотків від військовозобов'язаних співробітників підприємства. Тож розкажіть, що ви думаєте про таку ініціативу і чи допоможе вона українській економіці. Обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на YouTube. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н. Вона чекала його з полону, а він молився там, аби кохана була жива. Прикордонники з Волині Аліна та Ілля пережили понад двадцять місяців розлуки і тепер нарешті разом. У лютому двадцять другого обидвоє були на службі в Маріуполі, майже одразу потрапили у полон і не мали жодної звістки одне про одного. Зворушлива історія кохання у сюжеті кореспондентки Т С Н Тетяни Хомич.
На цих кадрах вони обіймаються після майже дворічної розлуки. Весь цей час Ілля не знав, чи жива кохана.
Будучи там, я її дуже багато раз похоронив, тому що в мене проти, ну, за неї звістки і взагалі ніякої не було.
Аліна пригадує той довгожданий дзвінок. Вона саме відпочивала після служби.
В мене мову взагалі відняло. І потім телефон в руках взагалі отак підстрибував, бо не могла не тримати.
Жінка одразу помчала до нареченого. Ті години дороги, пригадують обоє, здавалися вічністю, надто для Іллі.
А скільки там осталось? А скільки ще їхати? Я це цілу дорогу так от на телефоні.
Да. Бо якби дуже хотів, дуже-дуже хотів побачити.
Про цю зустріч закохані мріяли майже два роки. Так сталося, що велика війна застала пару у Маріуполі. Обидвоє служили прикордонниками-кінологами та перевіряли вантаж у порту. Потім там почалося справжнє пекло.
Вони почали обстрілювати нас з мінометів, з артилерії, з повітря. І я була змушена лишитися з тридцять шостою бригадою. Хлопці лишилися зі своїм підрозділом.
Відтоді вони більше не бачилися і лише через два дні вдалося зідзвонитися, як з'ясувалося згодом, востаннє перед полоном.
І сказав, що я тебе дуже сильно люблю.
Наречені пообіцяли одне одному, попри все, вижити. Далі були довгі місяці полону. Аліні після приїзду в Оленівку від колег вдалося довідатися, що тут був Ілля, а отже, він живий. Чоловік же про кохану не знав нічого, але думки про неї та рідних його рятували.
Мене дуже сильно мотивувало і І по-друге, я дуже сильно повірив в Бога.
Аліну обміняли через півроку, Ілля ж продовжував перебувати у полоні.
І морально, і психологічно. Таке давлення було, того що, можна так сказати, вони її...
Ти живеш в очікуванні.
Да.
І лише в січні цього року, під час найбільшого обміну полоненими, чоловік теж нарешті повернувся додому. Там в Маріуполі вони втратили двох своїх псів, з якими разом служили – Соню та Джесі. Собаки не раз під час обстрілів рятували їхнє життя.
Потрапляння ракети в бункер і було загора... загорівся. Джесі побігла на вулицю, чекала мене, а Соня побігла до мене там, де я була, і вони почали, почала мене будити, почала мене облизувати.
Аліна після повернення з полону повернулася на службу. Тепер у неї нова помічниця Челсі. Ілля поки на реабілітації і вже теж підшуковує собі друга.
Щоб вона мені також, та собака, допомогла забути про ті всі страшні сни, що мені там <laughs> снилися, і якби...
Ти її обнімаєш і засинаєш, і ну, і заспокоюєшся.
Да.
Зараз, кажуть закохані, найголовніше – набутися разом і допомогти одне одному якнайшвидше забути ті жахіття з минулого. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
шість мільйонів доларів у мішках під посиленою охороною передали поліцейські Дніпропетровщині державі. Ці кошти знайшли під час обшуків торік у грудні. Тоді поліцейські затримали банду злочинців за торгівлю зброєю та відмивання доходів. У них виявили величезний схрон зброї – майже шість мільйонів доларів, п'ятдесят тисяч євро та сімсот тисяч гривень. Підозрювані троє жителів Дніпра, зараз у СІЗО. Знайдені у них мільйони суд заарештував, а згодом вирішив передати у комерційне користування до Нацагентства із управління активами. Чоловіка, який стріляв із гранатомета по багатоповерхівці у Кривому Розі, затримали. Це був тридцятишестирічний, раніше судимий мешканець міста. Напередодні близько п'ятої ранку він із ер пе ге вгатив по одній із квартир. Там вилетіли вікна, повиносило шибки і у сусідніх оселях люди не постраждали. Стрілець кинув зброю в будинку поруч. Відстріляний тубус гранатомета знайшла службова вівчарка. І пізніше оперативники затримали і любителя гатити по житлових будинках. Зараз він під вартою. Серед причин стрілянини розглядають конфлікти з чоловіком, якого затриманий хотів налякати. Побачили у тепловізор із висоти. На Одещині прикордонники затримали п'ятьох порушників, які намагалися перетнути кордон із Молдовою. Чоловіки сподівалися у темряві непомітно втекти за межі України польовими стежками, але дрон із тепловим баченням виявив порушників і по них одразу вирушив наряд прикордонників. Як з'ясувалося, це були чоловіки призовного віку із Хмельниччини, Одещини та Запоріжжя. За спробу незаконного перетину кордону на них склали адміністративні протоколи.
Ведмедям на Закарпатті не спиться. В реабілітаційному центрі клишоногі страждають від безсоння. Щоб упасти в сплячку, їм необхідні тривалі морози, щонайменше мінус п'ятнадцять градусів. А така зима у Карпатах востаннє була років сім тому. Чому безсоння небезпечне не лише для хижаків, а й для людей, кореспондентка Т С Н Світлана Денищук з'ясовувала.
Навкруги сніг, а в повітрі щонайменше десять градусів морозу. Проте, виявляється, навіть така зима для ведмедів занадто тепла, і саме через це вони страждають від безсоння. Із тридцяти двох клишоногих, що живуть в реабілітаційному центрі на Закарпатті, більше половини не сплять уже кілька років. Бо ж для гарного сну, кажуть ветеринари, хижакам необхідні сильні і тривалі морози, які у Карпатах востаннє були років сім тому.
Відколи почались переміни температури, вони то дві неділі сплять, виходять, два-три дні і виходять з сплячки.
Цієї зими в сплячку впало лише троє, ще п'ятеро до них приєдналися напередодні, коли позначки термометрів показали довгоочікувані мінус п'ятнадцять.
Йшли морози, вони залягли. Але завтра, якщо буде плюс, вони всі будуть тут.
Якщо ведмеді не сплять, вони мляві, дратівливі і постійно голодні.
Юрій, Бубочка, Маша.
Щойно клишоногі відчули запах їжі, біжать до паркану. Сьогодні на сніданок у них хліб. В реабілітаційному центрі кажуть, голодувати ведмедям не дозволяють, але на зиму раціон урізають щонайменше на тридцять відсотків. Так стимулюють їх до сну.
От в дикій природі теж як є, коли є кормова база, тварина харчується, приходить зима, тварині важко шукати собі їжу. Так же само і в нас підготовка йде тварин, що раз здається, щоб розгодувати тварину, далі під зиму вже трохи зменшуємо раціон.
Та найгірше, кажуть у звіринці, через таку погоду ведмеді у дикій природі теж не сплять. І це дуже небезпечно для людей. У горах вони можуть нападати на туристів або ж навіть у пошуках їжі спускатися у села.
Якщо йде потепління, він думає, що почалась весна. Він виходить, а їсти нічого. Що робити? А самий сильний стимул – це голод. Вони навіть один одного можуть поїдати.
Та ця проблема стосується не лише українських Карпат, кажуть працівники центру. Через глобальне потепління життя у дикій природі змінюється. Ведмеже безсоння зараз турбує науковців в усьому світі. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.
Фешенебельну яхту зрадника і кума Путіна Медведчука передадуть Україні. Йдеться про арештовану минулого року у Хорватії дев'яностодвометрову яхту «Royal Romance», яка, до слова, входить до п'ятірки найбільших яхт світу. Оцінюють її у щонайменше двісті мільйонів доларів. Рішення про передачу Україні розкішного судна ухвалив окружний суд міста Спліт. Тож хорватська влада не бачить правових перешкод для якнайшвидшої передачі арештованої яхти Україні. Ну і наразі я завершую цей випуск Т С Н. Підписуйтеся на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Ну а наразі підсумки цього дня.
В ООН стурбовані небезпечною траєкторією війни в Україні. На місце падіння Іла в Білгородській області їх не допускають росіяни, тож встановити, чи були на борту транспортника українські військовополонені, не можуть. Вона чекала його з полону, а він молився там, аби кохана була жива. Прикордонники із Волині Аліна та Ілля пережили понад двадцять місяців розлуки. шість мільйонів доларів у мішках. Поліцейські Дніпропетровщини передали державі кошти, що знайшли під час обшуку у банди злочинців, які торгували зброєю та відмивали гроші. Чоловіка, який стріляв із гранатомета по багатоповерхівці у Кривому Розі, затримали. Зараз він під вартою, раніше був судимий. Каже, пострілом хотів налякати чоловіка з тієї квартири, бо між ними був конфлікт. У ведмедів на Закарпатті безсоння. Щоб упасти в сплячку, клишоногим необхідні тривалі морози щонайменше мінус п'ятнадцять. А така зима у Карпатах востаннє була років сім тому.